Вітаю вас на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про головні та найцікавіші події, які відбулися впродовж дня, дивіться далі у випуску. Касові апарати, облік необхідний державі чи кістка у горлі малого бізнесу. Зміни у законодавстві Податкового кодексу України обговорили сьогодні за круглим столом у Рівному. Так, згідно нових ініціатив парламенту, група платників податків, у яку також входять дрібні підприємці, зобов'язані обладнати робоче місце касовими апаратами. Це стосується переважно продажу чи ремонту побутової техніки і телефонів. Як реагує бізнес на реформи, дивіться далі у сюжеті.
Хоч і не для всіх, але касові апарати таки вводять у малий та середній бізнес. Згідно законодавчих змін, обов'язковим є застосування РРО всіма суб'єктами господарювання при продажі технічно складних побутових товарів. Фіскали роз'яснюють, хто входить до цієї групи.
Це зобов'язані всі обліковуватись касовими апаратами, які на товари зобов'язані вестися гарантійне обслуговування. Тобто, навіть елементарно, це якщо є ремонт телефону мобільного, є гарантія, значить обов'язково повинен касовий апарат.
Але бізнесмени називають такі ініціативи нічим іншим, як атакою на їх діяльність і знищенням дрібного конкурента.
Зараз запровадженням касових апаратів хочуть просто знищити нас, поставити нас поза законом. Ну, 2 роки тому була спроба для всіх поставити касові апарати, але активний спротив підприємницького середовища не дав цього зробити. Влада взяла на озброєння такий собі вже випробуваний метод «розділяй, володарюй». Відділяють від нас невеличку групу підприємців, їх зараз знищать, побачать, проковтнемо, почнуть далі нищити інших. Нікому не потрібні дрібні конкуренти.
Місцеві депутати додають, держава просто хоче поповнити свою казну, називаючи це контролем.
Скажімо так, держава хотіла вирішити питання контролю. Так вона вирішила це питання, хоче вирішити це питання через підприємців. Хай підприємець починає обліковувати, хай вводить через касовий апарат, хоча це, як на мене, проблема держави. Ви робіть контроль на митниці, обліковуйте, а не перекидайте цю всі на плечі, як сказав, з хворої голови на здорову.
Натомість член Комітету Верховної Ради України з питань податкової та митної політики Андрій Антонищак називає ці законодавчі зміни найбільш лояльними до бізнесу, на відміну від попередніх спроб. Цього разу у парламенті відкинули монополію на касові апарати одного виробництва, дозволивши використовувати різні види. А ще у цій сфері важливим є наявність облікової документації і витіснення контрабанди. До того ж, додає народний депутат, такі речі підприємцям будуть по кишені.
Порахуйте залишки у тих людей, які торгують побутовою технікою. Це мінімум 10 тисяч доларів. Скажіть, будь ласка, це є бідні люди? Це є люди, які не в змозі купити касовий апарат за 2,5-3 тисячі гривень? Ну, давайте не лукавити.
Ще однією пухлиною української економіки досі залишається контрабанда або, іншими словами, незаконне переміщення товару. Звісно, українці можуть принципово не купувати товари без первинних документів, але боротися з цим варто дієвішими методами, зазначають експерти. Наприклад, створити загальноукраїнський моніторинговий центр.
Прозора митниця, я бачу це так, що немає приміщення, немає місця взагалі на зоні митного контролю без відеоспостереження. Тобто без сліпих зон. Да, без сліпих зон. Тобто і все це створити на базі митного, не знаю, там, на базі ДФС, ну, якщо митниця буде окремо від ДФС, то на базі митниці створити моніторинговий центр всеукраїнський, посадити туди оперативних чергових, які б постійно в онлайн режимі слідкували б за цими зонами митного контролю.
Ця ідея потребує надто багато фінансів і людських ресурсів, кажуть парламентарі. Дієвіший вихід бачать у реабілітації самої економіки. Але як вплинуть нові законодавчі ініціативи на головну фінансову артерію країни, стане зрозуміло згодом. Ірина Лаговська, Павло Вибач, випуск новин.
7 липня на Рівненщині розпочнеться найбільша туристична подія краю. Упродовж 3 днів триватиме шостий регіональний відкритий етнотур-фест «Бурштиновий шлях». Захід традиційно відбудеться у рамках проекту «Поліський трамвай» на базі унікального об'єкту найдовшої у Європі діючої вузькоколійної залізниці Антонівка-Зарічне. У перший день, 7 липня, гості фестивалю зможуть взяти участь у туристично-спортивних акціях, зокрема велопробігу «Вараш-Володимирець», майстер-класах виготовлення вареників з лісовими ягодами. Також будуть діяти виставкові ярмаркові містечка. Наступний день, 8 липня, буде туристичним. Мандрівники, які приїдуть на фест, зможуть взяти участь у туракції «Виберу собі подорож». Буде можливість і ягоди позбирати, і порибалити, і поліським трамваєм проїхатися. Завершиться фестиваль 9 липня екологічною вартою. Всі охочі зможуть взяти участь у екологічних акціях та квестах. Також для туристів на вибір підготували 3 туристичні маршрути – залізничний, історичний та екологічний.
Про наболіле у Рівному обговорили питання ефективності системи бюджетних витрат у медичній сфері та які заходи дозволять підвищити рівень публічності лікувально-профілактичних закладів. До круглого столу приєдналися представники медустанов, експерти та громадськість. Більше дивіться далі. Чи мають право на безкоштовні ліки та медпрепарати пацієнти, що перебувають на стаціонарному лікуванні? Відповідь – так. Проте, на жаль, за дослідженнями представників центру «Сівітас», більшість хворих таки купує все необхідне за власний рахунок.
Ми провели фокус-групове дослідження пацієнтів, де вони були обрані за вибіркою гендерною, за вибіркою віковою. І це фокус-групове дослідження, воно виявило те, що тільки 1-5% від потреби з ліків і медпрепаратів вони доходять, власне, до того пацієнта, який перебуває на стаціонарі. Тому в зв'язку з цим і є проблема, щоб кожен пацієнт мав змогу бачити, чи є той препарат, який йому необхідно для лікування в стаціонарі, чи він відсутній. Якщо він є, то очевидно, що пацієнт має вимагати, щоб його не відправляли до аптеки, власне, а щоб йому надали цей препарат безкоштовно.
Нині всі медзаклади області щотижнево оновлюють інформацію щодо залишків лікарських засобів та медичних виробів, які закуповуються за бюджетні кошти, а саме тих, якими можуть користуватися пацієнти. Проте в управлінні охорони здоров'я визнають, їх кількість обмежена.
Щоб забезпечити безкоштовними медикаментами хворих, сьогодні дуже і дуже незначна сума припадає. Якщо взяти в середньому по закладах охорони здоров'я, якщо в відсоткових цифрах брати, це в межах від 6 до 8%. Дана проблема, на нашу думку, вона буде вирішена, якщо вдасться все-таки реалізувати пакет реформ, який запровадило Міністерство охорони здоров'я і Кабінет міністрів.
Щодо закупівель закладів охорони здоров'я, то найменш прозорими вони були у грудні 2016-го. Натомість експерти радять у цій справі слугувати наступним принципам.
Ми більше підтримуємо також і націлені на те, щоб медичні заклади, медичні установи здійснювали допорогові закупівлі через конкурентну закупівлю. І якщо дозволить значно зекономити бюджетні кошти при самих закупівлях.
Варто відзначити, що нині новації тендерного законодавства дозволяють здійснювати закупівлі за діючими договорами у межах 10% від їх суми без здійснення тендерних процедур. Це дає надію на те, що вже у грудні 2017 року бюджетні організації використовуватимуть кошти у більш раціональний спосіб. Любов Данча, Вадим Дроздюк, випуск новин.
До МЕГУ завітав Сергій Тарута. Народний депутат України представив професорсько-викладацькому складу та студентству стратегічний план розвитку нашої держави до 2030 року. Своїми напрацюваннями політик поділився із місцевими журналістами. Подробиці дивіться далі. Якою бути нашій країні через 13 років? Відповідь на це питання вирішив сформулювати народний обранець та відомий бізнесмен Сергій Тарута у виданні «Доктрина збалансованого розвитку України 2030». Про перші кроки до змін та конкретні терміни запуску і реалізації механізмів економічного зростання держави політик поділився із викладачами та студентством МЕГУ.
Треба починати паралельно тактичні речі і стратегічні. І якщо казати тактичні, це є ті чинники, які гальмують. Це сьогодні війна і треба вирішити питання. Це дуже велика детінізація економіки, це 52%. І це дуже велика корупційна складова, це 14% від нашого внутрішнього валового продукту. Це велике навантаження на пенсійний фонд, якщо можна його змінити тільки тим, щоб підвищити економіку.
Щодо стратегічного розвитку, нардеп наголошує на наступних речах.
Нам треба змінювати модель, нам треба змінювати новий суспільний договір, нову конституцію, щоб у нас гілки влади не воювали між собою. Як треба зробити так, щоб у нас була не олігархічна, не монопольна економіка, а щоб ми зробили ринкову, інвестиційно привабливу економіку. І тут якраз тут дуже багато про це написано. Як нам зробити так, щоб освіта і наука була головним носієм нової економіки, де економіки знань, економіки інноваційної і креативної.
Зокрема, для розробки даної доктрини об'єдналися представники п'ятьох провідних київських університетів, бізнес та низка українських та міжнародних інституцій. Нині Сергій Тарута намагається донести загалу свої напрацювання та почути думки і пропозиції молоді, а також кваліфікованих працівників.
Дуже важливо ця зустріч відбувалася в тому, що ми якось зневірилися в розвитку нашої держави, в нашій, яку ми дуже любимо. От. І якось думаємо, що воно завжди буде так важко рухатись, реформи, всі інші питання. От. А ми почули на даній зустрічі, що є люди, є науковці, є практики, є бізнесмени, є патріоти, які думають і розуміють дальніший розвиток і становлення нашого суспільства, нашої держави. І це було психологічно дуже важливо для молоді почути, що такі концепції є.
Тому нині залишається очікувати тільки позитивних змін і сподіватися, що дійсно до 2030 року Україна стане потужною державою. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин.
Аби не стояти в довжелезних чергах на кордоні з Рівного до Польщі, можна буде відправитись потягом чи літаком. Це питання нещодавно обговорили голова Рівненської ОДА Олексій Муляренко та новопризначений генеральний консул Республіки Польща у Луцьку Вєслав Мазур. Сторони погодилися, що першочерговим завданням для України та Польщі є налагодження питання перетину кордону. Адже проблемою номер один є великі черги в пунктах пропуску, зокрема в Ягодині, тож є необхідність у їх розвантаженні. Втім, нині активно йде співпраця у залізничному сполученні між обома державами. Так, невдовзі жителі Рівненщини матимуть можливість дістатися Польщі прямо з Рівного. Орієнтовно з грудня до сусідньої країни курсуватиме потяг Рівне-Холм. Також, за словами Олексія Муляренко, наразі вирішується питання, аби запустити потяг з обласного центру до Любліна. До того ж, тривають перемовини щодо авіарейсів до Польщі. Задля цього в області працюють над розвитком аеропорту Рівне. На Рівненщині продовжують відзначати 500-річчя реформації. Зокрема, цього разу масштабний концерт організували у місті атомників Вараш. На захід зібралося тисячі людей, тому це говорить лише про те, що поняття «реформація» для них не є вже чимось далеким та незрозумілим. Подробиці далі.
Економічне зростання, духовність на вищому рівні, церква наближена до народу. Ось що для українців, зокрема мешканців Рівненщини, означає поняття реформація.
Реформація – це повернутися лицем до Бога і
Декілька церков, які вийдуть сьогодні до перегляду, ми збережемо молитву за Україну.
почати робити все як для Бога, тобто виконувати всю роботу як для Бога, жити для Бога, всі сімейні цінності, все робити як для Бога.
Свято, яке ми сьогодні відзначаємо, об'яснюємо, я тільки хочу поговорити, або поєднати до реалій наших українців.
Тоді Бог повернеться лицем до України, і ми почнемо процвітати, розквітати, і у нас підніметься економіка, і взагалі ми станемо на рівні всіх розвинених країн.
Чому ми святкуємо 500 років реформації?
Нагадаємо, що президент України підтримав ініціативу Всеукраїнської ради церков і підписав указ про відзначення в Україні 500-річчя реформації. Отож, впродовж року в нашій країні відбуваються різноманітні заходи, які, власне, і знайомлять людей із протестантизмом. Зокрема, організовуються концерти та виступи наставників успішних ортодоксальних громад.
Реформи сьогодні є як повітря необхідні, актуальні, не тільки реформи в економіці, скажімо, в інших сферах життя.
Сьогодні розповсюджують думку, що не обов'язково, щоб вірити в Бога, приймати Христа, зовсім не обов'язково відвідувати церкву, вести побожний спосіб життя.
Ми вважаємо, що реформа внутрішня, вона є номер один. Без неї інші реформи будуть кульгати, вони будуть неповноцінні, буде багато популізму.
Така думка розповсюджується, що Бог один, а стежинок до нього дуже багато. І всі вони правильні.
От, і
Ви чули Людина мусить внутрішньо змінитися.
Зокрема, цього разу у рамках відзначення 500-річчя реформації масштабний захід організували у місті Вараш. Традиційно на концерт були запрошені симфонічний оркестр «Солідео» та молодіжний хор.
Наш Бог є більший, наш Бог сильніший, Бог ти є вищий, ніж будь-хто інший. Наш Бог цілитель, могутній Спаситель, наш Бог, наш Бог.
На захід зібралася численна кількість людей, і це не лише мешканці Вараша та навколишніх сіл. Таку важливу подію не пропустили і ті люди, які вже давно не проживають у цій місцевості, але відчувають, що мусять бути присутніми там, де, можливо, твориться нова історія нашої країни.
У нас Бог один, і віра в нас одна, і Біблія в нас одна. Головне, щоб ми храм в душі не спортили і були перед Богом чисті. Але і чим побільше таких буде акцій, можна сказати, може буде таких реформацій, евангелізацій, то більш буде благословенна країна наша.
Зокрема, у Вараші цей захід вже другий, який проходить у місті атомників в рамках відзначення 500-річчя реформації. Таким чином, від дати підписання указу про відзначення в Україні 500-річчя реформації президентом України пройшло вже півроку. І за цей час, зазначає народний депутат Павло Унгурян, відбулося чимало позитивних змін.
Першими підсумками є те, що дуже багато українців замислилися над тим, що стало запорукою успіху найзаможніших країн світу. Саме реформація була тією межою, перейшовши яку країни безповоротно стали розвиватися в краще.
Вікторія Бондар, Максим Гур'янов, випуск новин.
На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі.